Sebto презентує.
П'ятниця, 7 червня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 238. Доброго ранку. Розпочнемо сьогодні з деяких внутрішніх новин Sebto. Ранкове допіо йде на невеличкі канікули. Наступного разу почуємося 24 червня, але ми не залишимо тебе без контенту. Без перебільшення найбільша подкастівська новина цього тижня – старт другого сезону фінансової терапії. Запрошуємо слухати, знайомитися із сім'ями та їхніми фінансовими цілями, слідкувати за наступними випусками. Також уже скоро з канікул повернуться дівки, які не мали клопоту. Разом із Сонею та Олею ми продовжимо експериментувати, але тепер трішки інакше. Зараз не будемо розповідати, як зміниться цей подкаст, але закликаємо слідкувати за нашими соціальними мережами. Там ми про все повідомимо. Звісно, не забувай про голодним не слухати. Можеш також увімкнути старі випуски, наприклад, про помідори. До речі, якщо ти в Києві, то тепер голодним не слухати і перший сезон фінансової терапії можеш почути і в етері Київ ФМ. Ще ми тепер регулярно публікуємо відео. Шукай YouTube-канал Sebto, там є окремий список відтворення. Лінк на нього ми залишимо в описі до подкасту. Про деякі відео ми вже тут розповідали, як, наприклад, про фотографію, яка змінила ставлення до СНІДу, та про віктимблеймінг. Також вже можна дивитися про згоду на секс, гендерні квоти, про те, як питання, коли починається життя, по-різному визначає право на аборт у різних країнах світу, про те, як Джордж Сорос став ворогом Віктора Орбана, і про феміністичний урбанізм. Нові відео вже готуються, а ми розраховуємо на твій перегляд. Перед канікулами підсумовуємо і нашу співпрацю з брендом Merrell. Це була чудова пригода протягом 10 випусків. Зізнаємося, що вона стала також дещо неочікуваною для нас. Коли ми погодили всі деталі, то й гадки не мали, що дізнаємося стільки нового та цікавого про, здавалося б, таку просту річ, як прогулянки на природі. Зрештою, ми вирішили також розпитати, а як справи з прогулянками у команди «Горган», які є офіційним дистриб'ютором Merrell в Україні. Говорили про це з Оксаною Донець, співзасновницею компанії.
Та, наша команда практикує ходити, і мені здається, що в нас якось, ну, такий трохи і робота, і клуб по інтересах, як-не-як. І це такий вже, я би сказала, може, стиль життя. Бо я навіть якось, як думаю про себе, що, ну, що для мене природа, що для мене ходити.
Знаєш, як то кажуть, це life-work balance. Я от, наприклад, не люблю, мені здається, що це десь там life і work, воно <laughs> це якась там частина life, цей work. Не бажано їх розділяти, тому що тоді якось життя ділиться дуже. Так само і природу і рух. Я якось для себе вірю, що це є частина мого, не знаю, середовища, частина мого життя, якась дуже важлива частина мого життя. І я її не виділяю так, от, що тут я там попрацюю, ще щось, а тут в мене природа там з 4 до 5. Тобто якось хочеться це інтегрувати в життя. Ну і от максимально, де це можна зробити, ну десь на своєму прикладі, тобто якщо є можливість йти пішки, іду пішки. Паркуюся переважно, якщо десь далі їду, десь <laughs> де легко запаркуватися, далі йду пішки якби з двох причин. І для себе відчуваю, що коли складно, то хочеться побути більше, більше, більше порухатися, більше походити, десь інтенсивніше повзаємодіяти з природою. І ця взаємодія з природою, вона може бути дуже різна. Тобто там купив вазонок, ніби ж теж вже шматочок природи, а можна десь там бути в джунглях тижнями. Інтенсивність цієї природи може бути дуже різна. І десь я теж відслідковувала свій досвід от таких от крайніх меж. І от мені згадалося, ми були в Києві на виставці, ну, з нашими клієнтами 10 днів. Ми жили в наших друзів, так просто в квартирі, і були, ну, на цьому семінарі, де ми приймали наших клієнтів, теж просто це було приміщення, нічого. І отак от ми зранку до вечора і жили в друзів. І, ну, ще було таке навантаження сильне, бо ми працювали і так далі. І от я тоді от відчула, що коли я тут у Львові, в мене є вдома сад, я ходжу пішки на роботу, досить зелено навколо офісу, навколо дому, ліс поруч. Як я от в Києві, в тому середовищі просто себе вже фізично <laughs> зле почуваю. І я так запам'ятала, пішла в Епіцентр і купила горщик з суницею. <laughs> Думаю, я буду на неї дивитись, щоб якось дотягнути і звідси поїхати. Приїхала і посадила в саду. Тобто такі от, я вже навіть фізично відчувала, як цього мало. І я кидалася в іншу крайність, думала, от на природі це от щастя. Тобто це от оце таке благоговіння, і от якщо з природою 100%, це буде воно. І от ми мали досвід подорожей в Папуа-Нову Гвінею, і там, де от джунглі, нема ні міст, ні доріг, ні нічого. І там я відчула зовсім іншу крайність, наскільки відсутнє якби відчуття безпеки і вже те з тої природи не є так добре. І, власне, для мене це, власне, оця середина, і в кожного вона інша. І, власне, от черевики класні, чи якесь спорядження, воно дозволяє бавитися з тими межами. Тому що коли є там, не знаю, захищені від води черевики, чи там захищені від каменів, можна трошки далі зайти і трошки інтенсивніше повзаємодіяти з природою, перевірити, чи це твоє. Тобто і десь, використовуючи різні види спорядження, кожен має можливість для себе побавитися, де я є і якої інтенсивної взаємодії я хочу, скільки того руху я хочу, бо це дуже-дуже індивідуально, мені здається, кожен якось відчуває, що є для нього.
Коли ми починали нашу співпрацю з Merrell, то й подумати не могли, що будемо відправляти тебе гуляти в дощ. Зізнаємося й у тому, що раніше навіть не підозрювали, яким красивим словом можна назвати ходьбу задом наперед – навспак. Щиро радіємо, що вдалося для себе і сподіваємося, що для тебе відкрити щось нове та мотивувати гуляти більше. Ну і дякуємо бренду Merrell, що його філософія надихнула нас до таких інформаційних розвідок. Ну а декого надихнула на купівлю сандаль. Якщо ти також шукаєш, яке б взуття придбати, але не знаєш, як обрати, то ми попросили пані Оксану дати декілька порад, як краще зробити такий вибір.
Я десь вірю, що спеціалізоване взуття класно купляти з консультантом. Я люблю. Є люди, які готові багато читати, це теж якби класний спосіб, але якщо, ну, там, цим легким <laughs> методом, то найкраще спитатися консультанта. Бо, ну, кожне взуття є, в нього є якесь призначення. Якщо ти там ходиш в гори з важким рюкзаком, з легким рюкзаком, бігаєш стежкою, чи бігаєш асфальтом, чи поєднуєш. Ну, тобто це в залежності, ми починаємо якби з того, що ти робиш в тому взутті, і тоді вже є якісь, там, не знаю, 5 моделей, які для того підходять. Ну і далі вони відрізняються вже, наприклад, дехто ходить в гори, любить, щоб була захищена, щоб було трошечки вище взуття, і було захищено, ну, для того, щоб не вивернути ногу. Я, наприклад, не люблю, мені воно створює настільки багато, ну, багато мені, <laughs> забагато мені того взуття, я там готова ризикнути своєю вивернутою ногою, але ходити в чомусь легшому. Відповідно, далі вже, коли ми визначили тих 5 моделей, вже є, ну, чим вони відрізняються, і знову ж таки ми можемо почитати в описі, можемо проконсультуватися. І тоді вже зводиться до 2 чи до 3 моделей, які вже, ну, по призначенню то саме, ну, далі колір.
Ну і далі посадка на ногу – це така супер якась важлива штука. Я навіть для себе якось Merrell навіть деякі моделі в різних розмірах брала. Якось мені такі от для хайкінгу, то я взяла чуть більше, мені було в них комфортно. От для такого легкого бігу я взяла, якось мені було окей на розміри менші, бо вони такі широкі досить, і було в них також комфортно. Тому десь у взутті вірю, що його поміряти, трохи в ньому походити, то якась, і щоб в ньому було комфортно, тому що десь, от, власне, Merrell, він славиться комфортом, він багато над тим працює, і от вони є такі, от в них можна довго бути, ну, відповідно, вони мають бути комфортні, щоб хотілося в них бути довго.
Лінк на представництво бренду Merrell в Україні ми традиційно залишили в описі до подкасту. Шукай це взуття також в різних магазинах, зокрема у мережі Горгани. Інформація прозвучала на правах реклами. А далі у нас вибори, багато виборів. Південно-Африканська Республіка. У 214-му випуску ранкового допіо від 1 березня ми розповідали, що партія Африканський національний конгрес АНК, яка очолювала боротьбу за звільнення Південної Африки від апартеїду, цьогоріч уперше за 30 років втратить парламентську більшість. Волевиявлення відбулося, є вже офіційні результати, і можемо констатувати, що так все сталося, як гадалося. АНК отримав у Національній асамблеї лише 159 із 400 місць. Цього недостатньо, аби створити уряд лише власними силами. Високий рівень безробіття, відключення електроенергії, жорстока злочинність і занепад інфраструктури – це причини низьких рейтингів колишнього визвольного руху. Уперше за 30 років Африканський національний конгрес має вступати у коаліційні переговори. Хто ж може стати партнером для формування уряду? Друге місце на виборах і 87 парламентських місць отримав Демократичний альянс. Це партія, яку називають пробізнесовою. Партнерство між нею та АНК є можливим. Однак дуже ймовірно, що воно зазнає критики з боку багатьох темношкірих громадян ПАР. Лідерами Демократичного альянсу є світлошкірі люди, які, за переконанням значної частини суспільства, просувають інтереси інших світлошкірих людей. Сам Південноафриканський Демальянс це заперечує. На третьому місці за результатами голосування партія Мконто ве Сізве «Спис нації», далі МК. У неї 59 парламентських місць. Ця політична сила є новою, її лідер – колишній президент ПАР Джейкоб Зума. Про нього ми також вже розповідали у ранковому допіо. Свій президентський пост політик втратив через звинувачення у корупції. І взагалі за ним ростуть золоті верби. У 214-му випуску можеш почути про звинувачення Зуми в зґвалтуванні. Через цього політика ми також довідалися про багатоженство у ПАР, про що розповідали у 215-му випуску.
Партія МК вже заявила, що до коаліції долучатися не буде, поки Африканський національний конгрес очолює чинний президент ПАР Сиріл Рамафоса. The Guardian пише, що так Джейкоб Зума мститься Рамафосі за те, що його відправили у відставку. Потенційним коаліційним партнером для НК може бути марксистсько-ленінська партія «Борці за економічну свободу», у якої 39 мандатів. Однак у разі такої угоди потрібен буде ще третій партнер, щоб отримати 50% місць. Тут на допомогу може прийти партія «Свободи», у якої 17 представників у парламенті. Індія. Дивися, точніше слухай. Ми записуємо цей випуск у середу, коли остаточних результатів ще немає. І як ми припускаємо, коли ти будеш слухати допіо у п'ятницю, їх все ще може не бути. Але найважливіше вже і так зрозуміло. Сьогодні ми звернемо твою увагу ось на яку ситуацію. Екзитполи після закінчення голосування повідомили, що альянс на чолі з партією Бхаратія Джаната прем'єр-міністра Нарендри Моді наближається до бажаного показника в 400 парламентських місць, про який вони заявляли напередодні. А от перші підрахунки показали, що результати є скромнішими, ба більше, ба більше, The Economist пише, що вони принизливі для Моді. Очікувалося, що він утвердить своє сильне персональне лідерство, а натомість стає залежним від підтримки партнерів за альянсом. Бхаратія Джаната отримала 240 місць, і це значно менше порівняно з попередніми виборами. У 219-му ця політична сила здобула рекордні 303 мандати. Коаліція на чолі з партією Моді має 286 місць, що більше ніж 272 необхідні для забезпечення більшості, але це далеко не бажані 400. Якщо правлячі сили показали результат гірший, ніж прогнозували, то опозиційне об'єднання «Індія» навпаки кращий. Опозиціонери фокусували свою кампанію на проблемах безробіття, інфляції та нерівності, критикували Моді за його індуїстський націоналізм. Загалом проголосувало в Індії 640 мільйонів людей. Не 100%, не майже мільярд, але все одно вражає. Тим паче нагадаємо тобі, що країну захопила спека. Більше 10 працівників виборчих комісій загинуло через екстремальні погодні умови. Ісландія. У 224-му випуску від 12 квітня ми приносили новину про те, що прем'єр-міністерка країни Катрін Якобсдоутір подала у відставку, щоб взяти участь у президентських виборах, відновитися після викликів, пов'язаних з виверженням вулканів, та перейти до більш церемоніальної ролі. Інформуємо, що пані Якобсдоутір програла. Новою президенткою Ісландії стала підприємиця Халла Томасдоттір.
Раніше вона очолювала торгово-промислову палату Ісландії і мала свою компанію з надання фінансових послуг. Жінка прагнула привнести у фінансову сферу соціальну відповідальність та збільшити в ній участь жінок. Інавгурація Халли Томасдоттір відбудеться 1 серпня. Вона сьома на президентській посаді з моменту заснування республіки в Ісландії. Якщо тобі, як і нам, стало цікаво, а що ж там було раніше, то ми вже збігали в Google та прочитали про це трохи більше. У цієї маленької острівної держави не лише динамічне вулканічне життя, але й цікава історія. Заселення Ісландії розпочалося, ймовірно, у VIII столітті. Ти знаєш, як називається ісландський парламент? Альтинг. І його заснували близько 930 року. Це один з найстаріших національних парламентів у світі. І от з моменту його заснування до середини 13 століття існувала Ісландська співдружність, відома також як Ісландська вільна держава. Чвари міжусобиці між різними кланами призвели до того, що Ісландія підпорядкувалася норвезькій короні. Трохи більше як за 100 років нею управляли вже Данія та Норвегія. Це сталося в результаті Кальмарської унії. Ісландія була одним з найбідніших міст тогочасної Європи. На початку 19 століття Данія-Норвегія розпалися на два окремих королівства. Ісландія залишилася у підпорядкуванні Данії. Тоді почав розвиватися ісландський рух за незалежність. У 1918-му було утворено Королівство Ісландія. З одного боку, це вже була незалежна та суверенна держава. З іншого боку, її монархом був монарх Данії. Парламент Ісландії попросив Данію представляти її на міжнародному рівні, а різні рутини делегували данському уповноваженому у справах Ісландії, який перебував у Рейк'явіку. Під час Другої світової війни Ісландія, як і Данія, обрала нейтральну позицію. Коли нацистські війська окупували Данію, то Альтинг ухвалив рішення, що уряд Ісландії тепер переймає на себе функції короля. Наприкінці 1943-го вийшов термін придатності унії, яка визначала, що монархом Ісландії є монарх Данії. І за 5 місяців відбувся референдум, на якому народ проголосував за проголошення республіки. Вибач за цю історичну міні-довідку. Повертаємося до виборів. Президентка є тепер не лише в Ісландії, але й у Мексиці. Там уперше обрали жінку главою держави. Примітно, що за цю посаду змагалися дві політикині. Це могло би бути радісною новиною, але реальність, як завжди, складніша. Чому, про це ми розповімо у секретній частині. Доєднуйся до нашої спільноти на Патреоні або BuyMeACoffee, щоб послухати про Клаудію Шейнбаум, новообрану президентку Мексики.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Досі виборам не кінець, рухаємося до Італії. Там поблизу Турина є село Інгрія, одне з найменших в Італії, лише 46 людей. Про такі в Україні можуть сказати село без сільради. От тільки сільрада в Інгрії є. А які там виборчі баталії? Із 46 мешканців та мешканок села 30 кандидують на місцевих виборах. Ти можеш собі таке уявити? Заради справедливості ще додамо, що окрім 46 місцевих, 26 виборців голосуватимуть за кордоном. Драматичності ситуації додає не лише кількість кандидатів та кандидаток, але й те, що чинний сільський голова та його мати перебувають у різних політичних таборах. Ігор Де Сантіс претендує на четвертий термін, а сеньора Де Сантіс підтримує іншого кандидата, а сама претендує на посаду депутатки сільської ради. Перед тим, як перейти до останніх новин на сьогодні, розповімо про кримський інжир. Це українсько-кримсько-татарський літературний проєкт. З 2018 року він працює над поширенням та розвитком кримсько-татарської мови й літератури, актуалізацією теми Криму та кримських татар в українській літературі, сприяє появі взаємних перекладів, щоб ми з тобою могли глибше пізнати обидві культури. Кримський інжир вже вп'яте провів конкурс прозаїків, поетів та перекладачів. Учасники та учасниці подали 268 робіт. Серед конкурсантів є військові ЗСУ та багато переселенців і біженців. Конкурсні роботи надійшли з усіх регіонів України, включно з окупованими територіями, а також з інших країн. На початку тижня оголосили імена фіналістів. Їхні роботи увійдуть у п'яту антологію «Кримський інжир». Шукай одноіменний проєкт у соціальних мережах та слідкуй за анонсами. Влітку має відбутися фестиваль, на якому презентують нову антологію.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У вівторок у Сполученому Королівстві за місяць до загальних виборів претенденти на посаду прем'єр-міністра зустрілися на перших теледебатах кампанії. Ріші Сунак і лейборист сер Кейр Стармер сперечалися, зокрема, про податки та імміграцію. Сунак звинуватив свого суперника у відсутності великих ідей. Стармер звинуватив прем'єр-міністра в тому, що він хоче дистанціюватися від результатів консервативної партії. В опитуванні YouGov 51% респондентів зійшлися в тому, що Сунак на дебатах був кращим. Однак це нічого не змінює для шансів його консервативної партії на перемогу. Вони вкрай низькі. Далі ранкове допіо буде записуватися в темряві.
У Сакартвело презентували новий пакет законопроєктів, спрямованих проти так званої пропаганди ЛГБТ. Він має на меті обмежити права одностатевих пар, заборонити корекцію статі та шлюби, які не є, цитуємо, союзом одного генетичного чоловіка та однієї генетичної жінки. Якщо ці законопроєкти приймуть, то згадки про ЛГБТК плюс людей мають бути видалені з публічного простору. Школам заборонять надавати інформацію, яка нібито пропагує приналежність до протилежної статі, одностатеві стосунки або інцест. Телекомпанії, рекламодавці і кінотеатри будуть вимушені редагувати будь-який контент, який розповідає про одностатеві стосунки. І це незалежно від віку аудиторії. Актор Том Круз у Лондоні переплутав автомобілі і намагався сісти до автівки прем'єр-міністра Ріші Сунака. Інцидент стався на вертодромі у центрі міста. Випадок зафіксували на камеру. Відео шукай у телеграм-каналі Sebto. У Японії почали продавати ложку, яка робить їжу більш солоною. Вона виготовлена з пластику та металу, працює на батарейках і призначена для людей, які намагаються зменшити споживання солі. Ложка пропускає слабкий електричний струм через наконечник пристрою, щоб сконцентрувати молекули іонів натрію на язику. За словами японського виробника Кірін, це збільшує відчуття солоності їжі в 1,5 рази. Також є можливість регулювати солоність. Ложка пропонує 4 рівні інтенсивності. Це був 238-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.